Правові інструменти тут працюють реально? Я бачу, що ви посміхаєтеся, пане Олександре, а які просто декларативно?
Я вам скажу, що от наша організація якраз займалась в декількох випадках захистом українських захисників за кордоном. Це дуже складна ситуація, яка дуже дороговартісна, по-перше. Е, можу сказати з свого досвіду, що західні адвокати роблять набагато менше, ніж наші адвокати в таких справах, беруть набагато більше за цю роботу, але без них, без їхньої легітимної позиції неможливо щось зробити, навіть написати якусь там заяву, підготувати документи до суду. Я би послався на справу Марківа, в якій були включені і міністр тодішній внутрішніх справ Аваков, і працювала тоді Людмила Денісова так само в цій справі. І результат, як ми бачили, був позитивний, незважаючи на те, що досить тривалий час пробув Марків в слідчому ізоляторі, і було рішення суду першої інстанції, яке було негативним для нього. Однак вдалося виправити ситуацію в апеляційній інстанції. Тобто якісна робота, синергія багатьох ресурсів привели до позитивного результату. Тобто країна боролася умовно за Марківа і виборола його свободу. Я би рекомендував робити це і в подібній ситуації. Тобто тут не потрібно робити багато заяв і розказувати, що написати лист там туди або висловити свою позицію. Ні, потрібна якісна правова робота, треба досліджувати всі матеріали, які там є в цій справі, і включати якісних адвокатів і всі можливі ресурси, які можуть е, спрацювати на те, щоб ця особа була.
А які ресурси? Тому що, виходячи з того, що я читаю, з чим я ознайомлююся, то італійська сторона, по суті, ігнорує звернення українського омбудсмена. Які механізми міжнародного впливу можливі, тиску Рада Європи, О Б С Є, аби змусити країну Європи виконувати свої базові норми прав людини?
Ну, дивіться, український омбудсмен не є тією... Так. Дивіться, український омбудсмен не є тією структурою, яка може вплинути якимсь чином на ті ж самі структури, органи правопорядку в Італії. Це не є інструмент, скажімо, якогось міжнародного впливу. Тому це просто адвокація, просто заява. Потрібно працювати, підготувавши якісну юридичну позицію, маючи декількох адвокатів, які будуть працювати в італійському суді або в італійських судах. Треба вибудовувати, по-перше, стратегію захисту. Вона має полягати в тому, щоб а. заперечувати екстрадицію до Німеччини, так як це було, наприклад, в випадку з Польщею. І друге, домагатися звільнення. У нас є позитивний приклад, абсолютно аналогічна ситуація, е, польський випадок, Журавльов, який був звільнений з е, зали суду. Тобто є підстави, має відбуватися належна робота. Чи буде позитивний результат, це залежатиме від того, ну, по-перше, яка буде позиція італійських судів, там трошки інший настрій і, е, скажімо, інші ці підходи.
Угу.
Але разом з тим треба працювати в цьому напрямку. От. Якщо вдасться це зробити, тоді буде позитивний результат. Якщо обмежуватися заявами, що хтось щось має зробити, то результату не буде, це точно.
Ви згадали про Журавльова, якого відмовилися передавати Німеччині. Так, до вас, пане Дмитре, чому позиція двох європейських країн настільки різні? Це свідчить про хаос, це свідчить про або узгодженість навпаки? Чи так легше на Україну?
Я не думаю, що про узгодженість, я думаю, що це якраз про різність у законодавстві.
Угу.
І, ну, тобто є норми, які там, наприклад, не узгоджені, да? Саме законодавчі норми однієї і іншої країни.
Угу.
І можуть посилатися саме на це для того, щоб, ну, потягнути історію, для того, щоб показати, що у нас отак, у вас отак, і ми не обов'язково маємо погоджуватися на ваші висновки. Я думаю, що це така внутрішня ще кон- конкуренція в, в системах юрисдикції.
Угу. Але це дуже гучна справа, будь ласка.
Ну, дивіться, перше, є видані ордери на арешт. Тобто е, е, ці особи, які подорожують світом, повинні розуміти, що вони можуть бути затримані в будь-якому куточку світу, де працює цей ордер на арешт. І, відповідно, після цього починається процедура. Бачите, Путін боїться приїхати в будь-яку європейську країну, не вистеливши собі якусь безпекову доріжку таку на сто відсотків, що його не затримують. Це особа, яка, ну, захищена і функціональним імунітетом, і на нього працює низка служб. Ми бачили, там служба безпеки президента є, там багато інших є. Тобто ця особа боїться подорожувати цивілізованим світом. А е, ті, хто знають, що проти них можуть бути відкриті кримінальні справи, я думаю, що не секрет, відомо було згадано, що сім осіб е, були, е, в, скажімо, фігуру, фігурантами цієї справи. Е, одна особа загинула, шість осіб, проти яких видані ці ордери на арешт. Тому, е, скажімо, е, виїздити за межі України, ризикуючи е, бути... Е, до речі, тут є один е, важливий нюанс, на який я б звернув увагу тих же самих адвокатів, які будуть працювати. Якщо це відбувається в контексті війни, то я нагадаю, що ті ж самі е, запити на екстрадицію е, воєнних злочинців від дві тисячі чотирнадцятого року не виконувалися Інтерполом е, з мотивацією, що це є політичні переслідування. Я нагадаю, що е, проти того ж Гіві Мотороли е, е, були, е, був виданий ордер на арешт, який Інтерпол відмовився виконати, мотивуючи це тим, що це політичне переслідування. Відповідно, в даному випадку є абсолютно дзеркальне політичне переслідування. Як на мене, тут має бути включений і цей трек, і його треба доводити теж.
Ще одна сторона зовсім е, цікава історія. До чого тут Залужний? Далі, Дмитре, з вами ми поговоримо про цей кейс. Зокрема, The Wall Street Journal пише, що українці, підозрювані у підриві Північного потоку, діяли під керівництвом тодішнього головнокомандувача Збройних сил України пана Валерія Залужного. Видання посилається на дані німецьких слідчих. Метою диверсантів, мовляв, було скоротити доходи Росії від нафти і її економічні зв'язки з Німеччиною. Вирішальним доказом стала зерниста чорно-біла фотографія, далі, за допомогою якої ідентифікували українського глибоководного водолаза. Слідчі знайшли його профілі в соціальних мережах і професійні веб-сайти з посиланням на інших підозрюваних. Валерій Залужний вже відреагував, очевидно, у коментарях під перекладом цієї статті у Фейсбуці він написав, цитую: «Нам ще буде весело, але вже точно ніколи не буде соромно». Коментар отримав двісті тридцять чотири реакції. Знаменита, знаменитий вислів пана Залужного. Будь ласка.
Ну, абсолютно правильно. Е, ці...
Яким боком тут пан Валерій Залужний, чи доцільно його прикручувати до цієї історії? І наскільки це іміджево погано або добре для України?
Я вважаю, це дуже добре для України, тому що е, Північні потоки два – це абсолютно легітимні цілі для українських збройних сил.
Чому ми тоді не визнаємо цього?
Чому? А, прошу?
Чому ми тоді цього не визнаємо?
Прийде свій час.
Угу.
Прийде свій час, і ми це визнаємо. Я думаю, що обов'язково визнаємо, але це легітимні цілі. І е, якщо є е, гілка, яка постачає газ, і, і за цей газ Росія отримує гроші, і це гроші на те, щоб вбивати українців, то Збройні сили України мають е, таку ціль, як легітимну ціль. Я думаю, що в майбутньому обов'язково це доведемо в судах.
Угу. Пане Олександре, чому ми тоді не скажемо, що так, це, по суті, є нашими законними цілями, якщо Російська Федерація знищує нашу енергетичну інфраструктуру, цивільну інфраструктуру, давайте так почнемо із цього, вбиває ні в чому не винне українське населення, яких вони хочуть звільнити. Чому ми тоді не можемо знищити енергетичний поток Російської Федерації, нафтовий поток?
Я нагадаю висновок польського судді, який сказав, що це є законна військова ціль. Тому це вже сказано. Чиїми руками, якими силами і хто до цього був долучений, на цьому етапі я не думаю, що потрібно розкривати і казати, наскільки засекреченою була операція. Ну, давайте розкажемо, яким чином було організовано підрив тих же самих літаків, які, пам'ятаємо, операція з дронами, які з вантажівок злітали.
Павутину.
Та, правильно, блискуча операція. Чим менше розповідати, чим менше залишати слідів для того, щоб розслідувана була ця операція в умовах війни, як на мене, це краще. І визнавати, що так, це ми зробили, а можливо, це зробили, скажімо, Виявиться наші якісь побратими з іншої держави. Відповідно, треба буде підставляти їх і казати, що це не ми зробили, а представники іншої держави, розумієте? Тому е, зараз все оприлюднювати в прямому ефірі і залишати конкретні, е, скажімо, ниточки, за які можна буде розслідувати і з'ясовувати, це все чекатиме на після війни, залежно від результатів цієї війни, залежно від того, що і коли можна буде оприлюднювати. І, відповідно, я думаю, що ми ще багато дізнаємося. Слова Залужного це підтверджують, що е, не, не обов'язково це був він, не обов'язково е, це, можливо, він знав про цю операцію, я думаю, що... Але це питання щодо того, е, яка інформація має оприлюднюватися, тим паче е, такого, ну, будемо говорити так, вразливого характеру, тому що йдеться про долі людей, один з яких зараз перебуває в ізоляторі, в слідчому ізоляторі в Італії, розумієте? Тут треба думати про те, щоб захистити людей, щоб ніхто не постраждав від цієї інформації. От.
Ви знаєте, якщо можна, маленький коментар. От пан Олександр говорить про те, що, можливо, це були люди не тільки е, нашої держави, а зважаючи на те, що Залужний сказав, що нам ще буде весело, так от я не виключаю, що в цій операції набагато більше було задіяно росіян, ніж українці.
Будь ласка. А що думаєте ви з цього приводу, друзі? Напишіть у коментарях. А, цікаво почути вашу позицію.
Треба плутати сліди.
Так.
Можливо, саме цим і ми і займаємося. Чи плутають сліди зараз у Сполучених Штатах Америки, коли у них шатдаун триває вже близько місяця? Далі поговоримо, як це вплине безпосередньо на Україну, на кожного із вас. Сенат США напередодні схвалив законопроект про відновлення роботи федерального уряду, який покладе край шатдауну, який тривав і триває понад місяць уже. За документ проголосували шістдесят сенаторів проти сорок. Це стало першим успішним голосуванням після чотирнадцяти попередніх невдалих, коли законопроект не збирав необхідних шістдесят голосів. І тепер законопроект має схвалити Палата представників, після чого його підпише президент Сполучених Штатів Америки. І лише після того урядовий шатдаун офіційно завершиться. Утім, через шатдаун та законодавчі ініціативи адміністрації Трампа воєнні біженці з України опинилися в США перед загрозою продовольчої кризи. Про це повідомив генеральний директор гуманітарного проекту Hope for Ukraine Юрій Боєчко. І каже, що, зокрема, йдеться про виплати за програмою додаткової допомоги із харчуванням. Давайте почуємо більше і як почувають себе наші українці у Сполучених Штатах Америки також.
Це була справжня шокова хвиля, яка прокотилася нашим офісом і всією громадою, українськими біженцями, які тут перебувають. Тому що в кінці жовтня вони почали отримувати листи, в яких їх повідомляли, що через їхній імміграційний статус їхні пільги снеп будуть скасовані або значно скорочені. Зараз ми бачимо на власні очі, що в Сполучених Штатах виникне серйозна продовольча криза. І це не через стихійні лиха, не через нестачу продовольства, а виключно через політику, яка була впроваджена в рамках Big Beautiful Bill. Тож, по суті, у людей є вибір – платити за оренду і не їсти, або їсти і бути виселеними. Юрій Боєчко, гендиректор неурядової американської організації Hope for Ukraine.
Пане Дмитре, більше місяця триває шатдаун у Сполучених Штатах Америки. Це політична гра чи справжня криза управління?
Це політична гра і це криза управління.
Два в одному. Як тоді така ситуація у Вашингтоні може вплинути на підтримку України, зокрема в гуманітарному фінансовому планах?
Ну, це негативно вплине на всі Сполучені Штати Америки, це вже негативно впливає, тому що, ну, дуже багато службовців, які отримують гроші, державних службовців, або ті, які задіяні в системі е, отримання грошей від державного бюджету, а вони живуть від зарплати до зарплати. І їм потрібно виплачувати достатньо е, серйозні відсотки за іпотекою, за машини, тому що всі живуть в борг, в кредит. І, ну, це, це американський спосіб життя. Тому дуже багато людей сьогодні в важких умовах в Сполучених Штатах Америки, саме громадян Сполучених Штатів Америки. Але якщо ми говоримо про українців, то є українці, які дійсно там, ну, під ризиком і виселення із Сполучених Штатів Америки. А, і є українці, які в Україні де отримують зброю. Тому що також у нас є проблема на п'ять мільярдів, здається. Ми не недоотримуємо зброю через країни НАТО для України на сьогоднішній день через цей шатдаун. І це є проблема для Збройних сил України, для нашої армії. А, ну і в тому числі для наших сил безпеки протиповітряної оборони. Тому що ми недоотримуємо тих ракет, які ми можемо збивати російські ракети.
Пане Олександре, що стосується українців, які біженців, які опинилися без продовольчої допомоги, це збій в бюрократичній системі, чи це таке, знаєте, початок уже свідомого скорочення подібних соціальних програм у Америці?
Ну, це треба оцінювати з точки зору американської адміністрації. Я думаю, що е, тривалість перебування, вже четвертий рік вони перебувають на території Сполучених Штатів, е, теж вимальовує якісь обриси стратегії, як далі е, здійснювати виплати по цим соціальним виплатам. І, е, можливо, це певний натяк на те, щоби е, була, як кажуть, е, Самозабезпеченість через і працевлаштування, і, можливо, якісь інші пошуки фінансування, які можуть бути не лише з боку держави, відповідно соціальних виплат. Це цілком можливо. Разом з тим, от, абсолютно теж погоджуюсь, що це свідчить про неналежне адміністрування цим процесом. Тобто, коли достатні ресурси і той же шатдаун, він просто призводить до величезних втрат, навіть економія від цих втрат могла би покривати всі ті видатки без якихось найменших проблем. Обмежувати себе, державу, яка втрачає величезні ресурси через те, щоби там, скажімо, погіршити або зменшити підтримку якихось груп більш вразливих до соціальних негараздів. Я думаю, що це не має такого задуму. Це, скоріше за все, скажімо, криза управління, я б сказав так, і, можливо, частково це наслідки оцієї політичної, скажімо, кампанії, яка проголошується на от більшу підтримку, власне, працюючого населення Сполучених Штатів Америки, на, на тих виборців, які проголосували безпосередньо за Трампа, і, відповідно, продемонструвати, ну, такий, знаєте, результат, хоча би позитивний для місцевого населення, хоча сам шатдаун не може бути таким результатом, і він однаково, скажімо, б'є по всім, тут я погоджуюсь.
Але здебільшого в Сполучених Штатах Америки під час шатдауну зосереджують увагу на внутрішніх темах і точно не думають про Україну. Ми багато раніше говорили про те, коли наші українські делегації їздили, спілкувались, представляли, говорили про Україну, розповідали про проблеми, з якими ми стикаємося зараз. Яка ситуація із допомогою, яка ситуація із виділенням коштів, чи все стоїть на паузі?
А ми вже говорили з вами про те, що п'ять мільярдів зброї, зброї на п'ять мільярдів ми вже недоотримуємо.
Це ви про них і маєте на увазі? Угу.
І країна НАТО, і через країни НАТО Україна на п'ять мільярдів.
Угу.
Це достатньо серйозні поставки. Ну і плюс, ви знаєте, треба сказати, що Дональд Трамп, він якраз дуже цікавий президент з тої точки зору, що він обирався на фоні якихось внутрішніх політичних проблем, внутрішніх американських, але, ну, фактично він зосереджений протягом всіх своїх десяти там, чи скільки вже місяців управління державою, він більше зосереджений на зовнішніх питаннях, а, що, до речі, дуже впливає негативно на внутрішню економічну і політичну ситуацію.
Угу.
І навіть така радикальна прибічниця Трампа в Конгресі, сенаторка чи конгресвумен Грін, А вона сьогодні говорить про те, що вона насправді так, вона підтримує Трампа, але вона обиралася від своїх виборців. І вона бачить, що виборці сьогодні страждають, бо Трамп зосередився на зовнішній політиці, допомагає Аргентині чи іншим країнам, але американці потерпають. І сьогодні Трамп уже говорить про те, що він заблокує взагалі можливість Грін переобиратися далі на подальший термін. Ну, тобто у них всередині республіканської партії в результаті більшої зосередженості Трампа на зовнішній політиці чи на внутрішній вже виникають достатньо серйозні конфліктні ситуації.
Про конфліктні ситуації в Україні, які виникають уже не перший рік, і це питання, яке, певно, не об'єднує українців, а навпаки роз'єднує, питання мови. Дуже важливе, дуже гучне і дуже проблематичне. Зокрема, розпочнемо із такої інформації, що в Києві фіксується помітне зменшення використання української мови в освітньому процесі. Про це заявив заступник керівника секретаріату уповноваженої захисту державної мови Сергій Сиротенко. Результати дослідження показали, що за оцінкою учнів майже двадцять п'ять відсотків вчителів під час занять і сорок відсотків під час перерв не використовують українську мову. При е, опитуванні учні зазначили, що самі порушують мовний закон, спілкуються недержавною мовою на уроках понад шістдесят п'ять відсотків, а на перервах більше як вісімдесят відсотків. Сергій Сиротенко наголосив, що Київ відноситься до проросійських регіонів. За його словами, це є ознакою серйозного впливу країн-агресора. Давайте почуємо.
Київ можна віднести до зросійщених регіонів України. Всі показники нижчі, ніж по Україні. Молоде покоління застосовує російську мову навіть частіше, ніж їхні батьки. Це ознака серйозного впливу країни-агресора. Через інтернет, соціальні мережі Росія впливає на наших дітей, на формування мовних звичок. Сергій Сиротенко, заступник керівника секретаріату уповноваженого із захисту державної мови.
Я ж нагадаю, Сергій Сиротенко наголосив, що Київ відноситься до зросійщених регіонів. Ось як вже пояснюється використання російської мови. Пане Олександре, чи не видається вам, що цифри занадто високі для країни, в якій іде війна? Війна, яку розпочала Російська Федерація.
Е,
Чи ми відмежовуємо і розмежовуємо питання мови?
Я думаю, що е, тут потрібно м, е, аналізувати методологію, як це досліджувалося, тому що все викладання здійснюється українською мовою. Тобто тут мені дивно, що якісь відсотки зазначені там двадцять, ні, ні, двадцять відсотків викладачів під час занять проводять їх російською мовою.
шістдесят п'ять відсотків?
Тобто це практично е, нереалістично. Тому що так,
двадцять п'ять відсотків вчителів говорять російською і шістдесят п'ять відсотків на уроках, да, учні.
під час уроків. Тобто це, це кожен четвертий, рахуємо.
Угу. Так.
Ну, я таких шкіл не знаю, де четверть викладачів ведуть уроки російською мовою. Це, мабуть, щось, тим паче, що всі предмети, скажімо, викладаються українською мовою, підручники українські. Не існує підручників російською мовою, розумієте? Це якийсь нонсенс. Тому тут у мене є питання взагалі щодо цих цифр, а тоді вже можна їх коментувати. Щодо історії. Дивіться, Київ був справді один з найбільш русифікованих регіонів, одне з найбільш русифікованих міст і русифікований регіон, так само, як і Східна Україна. Я в минулому якраз працював в освітній сфері і їздив регіонами, якраз з'ясовував, там був відбір до певних відділень, працював з так званими райвно. І от я пригадую мою поїздку до Донецька, десь вісімдесят сьомий вісімдесят восьмий рік, коли мені керівник цього міського ВНО каже, що, ви знаєте, у нас є проблема знайти вчителя української мови, тому що у нас одна єдина школа, і та потерпає, там немає вчителя української мови. Тобто, ось вам приклад, Донецьк був повністю русифікованим містом, тобто там не було практично української мови взагалі в викладанні. І от уявіть собі, що за оці е, тридцять чотири роки незалежності ціле покоління мало вирости і перейти з оцього зросійщеного, русифікованого регіону на українську мову. Це надскладна задача була. Тим паче був і опір, скажімо так, на рівні індивідуального життя, тому що в сім'ї всі розмовляють російською мовою, приходять в школу, в садочок, там треба говорити українською, тому що тут перейшли на українську мову.
Угу.
І от оцей процес, він надзвичайно складний. Е, говорити про оцінки сьогоднішні, оці з кількістю е, процентів, двадцять п'ять відсотків, я думаю, що йдеться про якісь досить суб'єктивні оцінки, тому що, ще раз повторюю, викладання е, на е, уроках е, відбувається українською мовою, і я не думаю, що навіть п'ять відсотків викладачів користуються російською мовою під час процесу викладання.
Угу. Почула. Пане Дмитре, Які конкретні кроки потрібно зараз робити українцям, а вчителям, школярам для того, аби українська мова була не тільки мовою на уроках, але мовою і в спілкуванні? Чи це можливо загалом зробити, повернути? Пам'ятаєте той період, коли почалася повномасштабна війна, і українці, російськомовні українці, які спілкувалися, для них це була рідна мова, перейшли на українську принципово. Зараз більшість із них, зі свого власного спостереження, скажу, що повернулися і говорять російською.
Ну, до речі, знаєте, це вплив втоми, е, тому що, ну, всі психологи говорять, що коли є е, ментальна втома, то людина переходить на е, щось, що їй легше робити.
Угу.
Ну, от ви самі говорите, що російськомовні українці, вони переходили на українську принципово, але зараз вони затомилися і вони відкочуються назад в те, що їм легше.
Угу. Так. Угу.
Да? А, і, е, ну, ви знаєте, найкращий шлях до чогось прийти е, це прийти граючи. І от граючи, я маю на увазі, ем, е, в дитячих садках діти люблять грати. І в грі вони вчаться. А в школі вони грають, і в, граючи вони вчаться. А якщо у дорослих буде можливість, е, е, ну, грубо кажучи, е, також відчувати, як можна грати з українською мовою, вони через гру, ну, е, який би вам приклад надати, щоб це не бути просто голослівним. Ем, ну, у всякому разі, е, е, і в е, магазинах, і е, в інших публічних е, закладах у людей є можливість чути українську мову, тому що вона захищена законом. І, е, і продавці, і в ресторанах все рівно люди мають відповідати перш за все українською мовою. От якщо робити так, щоб це було граючись, то люди так або інакше вони все рівно будуть переходити на українську. Плюс мені здається, що у нас все ж таки недостатньо розуміння держави, що мова і культура – це є питання нацбезпеки і оборони. А, слухайте, те, як Радянський Союз працював в часи Другої світової війни, говорить про те, що вони розуміли, що вони розуміли, що таке культура і що таке підняття духу совєтського чоловіка. А от в Україні, е, ну, ми до цього рівня, на жаль, не підійшли. От я, е, серед іншого, працюю в тому числі в індустрії культури. Я вкладаю свої гроші, я шукаю гроші по світу для того, щоб хоч щось зробити, зробити український культурний продукт. Держава мені допомогла дещо зробити з Українським культурним фондом, але, слухайте, те, що я витерпів, я ніколи не хочу назад повертатися в Український культурний фонд для того, щоб, е, ну, держава мене викрутила для того, щоб я зробив, створив цей, цей продукт. А вона не просто так його підтримує. Тому мені здається, що держава просто не зовсім розуміє, що треба робити для того, щоб цей український культурний продукт і через нього мова підтримувалася.
Ми точно знаємо, що потрібно вас сьогодні вітати з днем народження.
Дякую.